Останні неприємні події у Львові активізували місто, посилили охорону потенційно небезпечних і стратегічних об'єктів. Окрім цього, правоохоронці та громадські організації патрулювали місто вночі. Ніч минула спокійно, якщо не брати до уваги кількох казусів. Патрулювали разом із Народною самообороною Львівщини і наші журналісти.
Ці хлопці, що на автомобілях курсують містом, нічні захисники спокою. Стежать за порядком, утихомирюють п'яничок або ж борються зі злочинністю. Для них це вже стало звичною справою та обов'язком. Цього разу ми вирішили подивитися на їхню роботу зсередини. 10-та вечора, і ми розпочинаємо подорож. Сівши в машину, нам проводять короткий екскурс, яким районом патрулюватимемо.
Наше місце дислокації – це залізничний район. Проте, ну, як показує практика, це не обмежується залізничним районом патрулювання зовсім. В принципі, самооборона має декілька екіпажів, кожен з яких патрулює свою частину міста. Так удобно чисто з географічної точки зору.
Ці хлопці вдень гризуть граніт науки, Іван аспірант, Василь та Андрій – студенти. Вночі ж вони – самооборона міста.
В принципі, я до того, чим я займаюся прямо зараз, професійно не маю нічого спільного, ну але чисто громадянський обов'язок покликав мене та й прийшлось патрулювати.
Після ранкових вибухів біля опорних пунктів міліції насамперед ми вирушили до найближчого в залізничному районі.
Це є опорний пункт міліції, це чисто наша ініціатива, але ми зазвичай такого не робимо. Ми вирішили подивитися, наскільки я розумію, в принципі, та трагедія сталася тільки через те, що ніхто такого не очікував, тому ми вирішили так заїхати, глянути.
Активіст самооборони Іван запевняє, що зазвичай Львів спить спокійно, і якщо щось відбувається, на підкріплення поспішають товариші. Зв'язок підтримують один з одним через програму «Зело» та рації. Ось і перший інцидент у нашому патрулюванні. Двоє чоловіків несуть кудись вуличну плитку. Одного вдалося спіймати.
Почекайте, стоїть там. Звідки ви її несете? Маю вам на слово вірити.
Чоловік з алкогольним перегаром заперечував факт крадіжки. Викликали патруль міліції, його довелося чекати майже 1,5 години. За цей час деякі мешканці спробували вчинити самосуд.
Богдан! Іди сюди, що ти? Що це знаєш? Що ти?
А що? Я звідки знаю, що не хочеш?
Богдан, іди на робоче місце, бо як тебе зараз накопаю в сраку і на тому буде кінець.
При чому тут я?
Ходи сюди! Давай, шуруй на робоче місце.
Добрий вечір, тут багато говориш, говори.
З напарником несе плитку двоє.
Чоловіка забрали в райвідділок для з'ясування обставин, а ми вирушили далі – ловити нових правопорушників. Тим часом хлопці розповідали різні життєві кумедні ситуації, які з ними відбуваються під час патрулювання.
Приїхав один наряд міліції, помогли оцепити територію. Приїхав другий і каже, що ви смієтеся, там нічого нема. Ми кажемо, та є нема. Яка різниця, все рівно треба чекати вибухотехніків.
Та хто його знає?
Він каже, ні, в мене жінки нема, дитини нема, я відкрию. Та ми розбіглись хто куди, той відкрив коробку, а там передача була з Італії.
З Італії.
Дорогою зустрічали поодиноких п'яничок та намагалися переконати їх зійти з проїзної частини.
Доброї ночі, зійдіть, будь ласка, на тротуар. А ми бачимо.
Зійдіть на тротуар, бо можуть вас збити, дійсності.
Так, зійдіть на тротуар, бо ви в чорному йдете.
Добре?
Ви бачите, ось там тротуар є, зійдіть на тротуарі, будь ласка.
Ще одним місцем подорожі була вулиця Виговського, в одному з будинків, на який чоловік погрожував викинутися з вікна між восьмим і дев'ятим поверхом.
В будь-якому випадку, ми його тримали. Та добре, що він виявився спокійним.
З 4-ї години дня чоловік тримав у напруженні служби порятунку, які намагалися вжити хоч якісь заходи.
Людина, як ви бачите, між дев'ятим і восьмим поверхом знаходиться, нікого до себе не підпускає. На місці там зараз з ним розмовляє психолог, а також його син. Не підпускає для проведення рятувальних робіт, каже, випригнув.
Закінчили ми патрулювання о 4-й ранку. Патрулювали місто разом з самообороною. Вікторія Хома, Андрій Гірняк, НТА Новини.
Протилежну репутацію. І в принципі ми.